Суди стануть доступними для засобів масової інформації. двадцять восьмого березня вступили в силу зміни до закону про судоустрій, в яких одинадцята стаття прямо стосується доступу журналістів до процесів. Раніше потрапити на судове засідання можна було лише з дозволу головуючого. Дозволялося вести аудіозапис. Нова редакція закону говорить про спрощення цієї процедури.
Учасники судового процесу, інші особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з врахуванням обмежень, встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду.
Але не все так просто, як здається, каже Володимир Гандзюк. І розшифровує фразу про обмеження, встановлені законом. Зміни можна порушувати право захисту чи принципи змагальності. Суддю потрібно попереджати про відеозйомку та погоджувати своє місце положення і розташування апаратури, аби не створювати проблем конвойній службі. Вести відео та аудіозапис журналіст може лише портативною технікою, мобільними телефонами, планшетами, фотоапаратами, тобто технікою, яка не потребує стаціонарного розміщення. І найголовніше, потрібно не забувати про те, що Україна дотримується Європейської конвенції з прав людини.
Кожен має право на справедливий відкритий розгляд упродовж розумного строку незалежним безстороннім судом, встановленим законом. Судове рішення проголошується публічно, але преса і публіка можуть не допускатися в зал засідань протягом усього судового розгляду або якоїсь його частини в інтересах збереження моралі, громадського порядку або національної безпеки в демократичному суспільстві.
Заборонити присутність ЗМІ на судових засіданнях можуть, якщо процес є закритим, або ж озвучуватимуться речі, які не підлягають розголошенню, інформація про усиновлення, особисте життя людини чи його майновий стан.